І так, ми в Карпатах. Сьогодні я хочу розказати і показати, як збирається чорниця. В принципі, я перший раз її збираю. Ось отакий от приборчик мені з Рівненської області прислали. Тобто дуже простенький, з профіля, якими, якими застосовують в гіпсокартонних конструкціях. От. Тут пару штучок є, які ми зараз висипемо. От. Так що з Рівненської області мужик отаку штучку за сто гривень прислав. О, так що приступимо до роботи. От того року чорниці практично нема, кущі пусті. Якщо приходиться молитися на кожну штучку, о, це взагалі це щастя. А як він працює? Значить, запихаємо ось так от. Запихаємо його в кущ і тянемо. О, ну, звичайно, так, те, як в мене практики немає, і перший раз я цією справою займаюся. От. Тому в мене і сміття, і трошки неякісно я збираю. Так, шукаємо далі кущик. От, є ягодки. От. І отак збирається. Так званою грібінкою, або в народі її назвали комбайн для збору черниць. От. От так. Отак збирається. Якщо хтось думає, що збирати чорницю дуже просто, дуже в тому він помиляється. В місіонерській позі прийдеться постояти дуже довго. От, спина в кінці дня дасть про себе знати. Тобто, якщо так розібратися, ну, краще допомагати другою рукою. Ну, тобто за пару от хвилин я от зібрав пару штучок. Ну, правда, того, цього року їх чорниці практично нема. Тому приходиться визбирувати. Ну, це взагалі за щастя. Приходиться от визбирувати практично кожну штучку. Отак. Комбайном для збору чорниць можна от назбирати. Ну, пізніше беремо і висипаємо. Ну, звичайно, другою рукою можна допомагати, сміття чистити і так далі. Ну, поки я піднявся сюди на горку, по дорозі зустрів, натрапив, так можна сказати, зустрів пару грибочків, які прийшлося взяти. Ось такі лисички і білі, так що В принципі, я не по гриби, я по чорницю, а гриби, як що є, так, так я беру їх. Ось так я сьогодні буду цілий день відпочивати. І так, мені трошки пощастило, я натрапив на чорничник. Ось так збирається чорниця, коли її багато. Опа. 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 І пару штучок вже є далі. Опаньки. Опа. Чим більше чорниця, тим швидше збирається. Знаю, якщо багато її на кущі, вона дуже скоро збирається. А ще якщо великих розмірів, відро можна наповнити, ну, приблизно ота моя мисочка. Не знаю, може грам тут двісті. Вона наповнюється буквально за п'ять хвилин, якщо її, якщо дуже багато чорниці. Ось. Якщо таких розмірів чорниця, дуже скоро все наповнюється. Опа. Ну, звичайно, другою рукою, якби допомагати, то швидше би було. Ну, знаю я тепер одне. Якщо є, якщо падає дощ, потрібно йти по гриби. Або якщо роса, та як зараз. От. Які в мене всі штани мокрі. Сушиться тут все. От. А якщо пад... якщо світить сонце, а доща нема, можна сміло збирати чорницю. От, трошки вже назбирав десятилітрове відро. Так. Так, зараз приблизно дванадцята година. Ну, відро у мене ось таке, двадцять чотири кілограми вапна. От, навіть пів відра нема чорниці. Так, на протязі, ну, оскільки я перший раз тут збираю чорницю такою от грібінкою. Е- перед тим, як я почав то все, як я, я затіяв то все діло, мене, е, можна сказати, сумніви брали. Невже людина може за годину приблизно там п'ять-сім літрів чорниці назбирати? І на протязі всього часу, як я збирав чорницю, я проявляв ось таке аборигенство. Бах! І тяну, і тяну. О, і тяну. Е, все насправді набагато легше, простіше. Виявляється, так як я тяну, е, продуктивність праці моєї, ну, приблизно падає в раза два то точно, наполовину, як мі, а може, можливо, і втричі. І система збирання чорниці ось така.
Запихається в кущ і легенько ривками, отакими, ігра повинна бути, тобто кість іграє. Лоп-, можна сказати, грібенка має бути така легесенька, чувствительна. От. І нема ніякого аборигенства. От. О, ніякого нема. Отакого наглого, отакого, о, зацеп. Зараз пішов зацеп. А якщо отак легенько, о, то зацеп вже був за дуже сильний. Ось. От якщо так легенько запихати, і отака ігра. А другою рукою собі допомагати. Кущик підтримувати. І чорницю можна назбирати буквально, ну, у тих, от я вже маю дуже, ну так, можна сказати, е, більше двадцятка штук. Ось, а от тих двісті грам, які в мене там всередині, е, можна назбирати приблизно за хвилинки чотири-п'ять. Ось, якщо отак запхав і легенько ту-ту-ту-ту, і ніякого клині немає, і всі зернятка цілі. А якщо нагло, отак нагло кущик знайдемо, отак запхати в кущ і дьоргати, кли заклинюються, і виходить ось отака от штука. Зернятко, ось, зернятко повністю знищене. Ось так. Так що збирати чорницю нелегко, та й, але зато просто. Головне виробити свою систему. І можна ви-, збирати, якщо файно, якщо хороші кущі, знати місця, можна і назбирати приблизно моє відерко так, ну, за півдня, непрофесіоналу. Ось така тут красота.